Доброго дня, діти! Тема нашого уроку «Правильно відтворюю інтонацію речень». Спочатку давайте пригадаємо, які бувають речення за метою висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні. А за емоційним забарвленням, або, як ми кажемо, за інтонацією, речення можуть бути неокличні та окличні. Вправа номер 6. Прочитай речення. Визнач, яким воно є за метою висловлювання. Золота осінь чарує всіх своїми барвами. Яке це речення? Правильно, це розповідне речення. Побудуй питальні речення, які стосувалися б різних слів цього речення. Запиши за зразком. Ось яке склали питальне речення. Що чарує всіх своїми барвами? Золота осінь чарує всіх своїми барвами. А давайте спробуємо скласти ще запитання до цього ж речення. У мене вийшло ось таке. Що робить золота осінь своїми барвами? Яке ще можна скласти питальне речення? Так, добре. Наприклад, чим чарує всіх золота осінь? Запитання різні, а відповіддю є одне й те саме речення. Але за допомогою голосу, за допомогою інтонації ми змінимо цю відповідь. Що робить золота осінь своїми барвами? Золота осінь чарує всіх своїми барвами. Чим чарує всіх золота осінь? Золота осінь чарує всіх своїми барвами. Ось так одну відповідь ми вимовили зовсім по-різному. Поставте відео на паузу і запишіть питальні речення або придумайте свої. Наступне завдання – вправа 7. За поданими словами склади і запиши розповідне, питальне і спонукальне речення. Прочитай їх з відповідною інтонацією. Подані такі слова: українські, дбати, школярі, чистота, місто, рідне. Залежно від змісту речення, закінчення в цих словах можна змінювати. Будь ласка, складаємо розповідне речення.
У мене вийшло ось таке. Українські школярі дбають про чистоту рідних міст. Це розповідне неокличне речення. Складіть, будь ласка, питальне речення із цих самих слів. Наприклад, може бути ось таке. Про що дбають українські школярі? Питальне неокличне речення. А тепер складаємо спонукальне речення. Речення, в якому ми когось просимо щось зробити або закликаємо до чогось. Ось моє спонукальне речення. Школярі, дбайте про чистоту рідних українських міст. Спонукальне окличне речення. І в кінці я поставила знак оклику. Добре, діти, молодці. А тепер скажіть, будь ласка, як ми нашу рідну Україну можемо назвати по-іншому? Якими словами? Правильно, ви добре їх знаєте. Батьківщина, вітчизна, держава, країна. Це все слова-синоніми. І до того ж це все словникові слова. Тобто їхнє написання потрібно запам'ятати або перевіряти за словником. Давайте правильно вимовимо ці слова. Батьківщина, вітчизна. Ці слова зазвичай пишуться з великої букви. Держава, країна. Ці загальні назви пишуться з маленької букви. Зверніть увагу на слово країна. Ми чуємо два звуки «й» і, але пишемо одну букву «й». Запишіть, будь ласка, ці слова, підкресліть виділені букви і запам'ятайте написання слів батьківщина, вітчизна, держава, країна. Вашим домашнім завданням будуть дві вправи на вибір. Або вправа 8. Вам потрібно скласти розповідь про одну із подорожей своєї родини, тобто записати 5-6 речень про цю подорож і використати при цьому різні речення за метою висловлювання. Або скласти окремі, не зв'язані спільною метою 5-6 речень, але різних за метою висловлювання та інтонацією. Тобто серед ваших речень, або це буде розповідь, або окремі речення, мають бути розповідні речення, питальні, спонукальні, окличні та неокличні. Бажаю вам успіху! Дякую за роботу на уроці. До нових зустрічей!